Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає учбово-тренувальний відділ Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф. Дуже багато було запитів на лекцію саме з антиаритмічних препаратів, які використовуються на догоспітальному етапі. Це перша частина, другу можна знайти за посиланням під відео. Також зараз ми не будемо говорити про діагностику порушень ритму, про тактику ведення на догоспітальному етапі тахіаритмій. Лекцію на цю тему також можна знайти на нашому каналі, вона вже записана. Зараз лише особливості застосування антиаритміків, покази, протипокази, як вводити. І, зокрема, в цьому відео ми розберемо прокаїнамід, лідокаїн та бета-блокатори. Отже, починаємо. Класифікація. Класична включає чотири класи, вона не ідеальна, бо препарати мають механізми дії, які властиві декільком класам, і, як ви знаєте, мішенью для антиаритміків стають іонні канали. Достеменно механізми дії антиаритміків не до кінця досліджені і, скоріше за все, вони індивідуально варіюють. Наприклад, аміодарон діє на багато різних рецепторів, має багато фармакологічних мішеней, і це зумовлює його, з одного боку, відносну безпечність, але з іншого боку, наявність великої кількості екстракардіальних рецепторів. Також ми повинні завжди пам'ятати загальні речі. По-перше, введення антиаритмічних препаратів обов'язково під контролем вітальних функцій, як мінімум Е К Г-моніторингом або в ідеалі ДЕФ-моніторингом. По-друге, всі антиаритмічні препарати мають проаритмогенну дію. І третє стосується когорти пацієнтів з синдромом передчасного збудження шлуночків, коли в них виникають тахікардії з широкими комплексами, то в них ми маємо уникати в цій ситуації застосування блокаторів А В-вузлу, це аденозин, блокатори кальцієвих каналів, бета-блокатори та інші. Отже, прокаїнамід. Він рекомендований для введення регулярних та нерегулярних тахікардій з широкими комплексами, звісно, стабільних, але, на жаль, зараз відсутня реєстрація препарату на території України. Швидкість введення досить повільна, двадцять-п'ятдесят міліграмів за хвилину до припинення аритмії або до появи так званих побічних явищ. Це зниження систолічного тиску до дев'яноста міліметрів ртутного стовпчику, або до подовження комплексу Q R S, або до введення максимального дозування сімнадцять міліграмів на кілограм. Нам цей препарат відомий під назвою новокаїнамід, дозування його один мілілітр сто міліграмів. Згідно інструкції, треба розводити п'ятивідсотковою глюкозою. Він має негативну інотропну дію, саме тому протипоказаний при серцевій недостатності, має холіноблокуючу та вазодилатуючу дію, внаслідок чого може власне призводити до зниження артеріального тиску та тахікардії після відновлення ритму.
Протипоказами є АВ-блокади високих градацій, подовження кю те, і саме цим обумовлена можливість виникнення проаритмогенної дії, а саме торсадес де пуінтес, це така шлуночкова тахікардія, про неї також ми говорили в відео про тахіаритмії. Також може бути протипоказом червоний вовчак, дигіталісна інтоксикація, артеріальна гіпотензія, кардіогенний шок та застійна серцева недостатність. Лідокаїн. А, саме в дозуванні сто міліграм в одному мілілітрі. Нішею для використання лідокаїну, а це не дуже популярний препарат на швидкій, чесно кажучи, є регулярні тахікардії з широкими комплексами, особливо при гострому коронарному синдромі при неефективності аміодарону. Як ви бачите, дія розвивається досить швидко, сорок п'ять дев'яносто секунд, і триває десять-двадцять хвилин. Протипоказами є, звісно, нестабільна гемодинаміка, як і для всіх антиаритміків, В П В-синдром, брадикардія, АВ-блокади другого, третього ступеня та інші. Але про ці треба завжди пам'ятати. Побічна дія. Тремор, судоми, сонливість, можливо, пацієнт може відчувати парестезію під час введення та ризик брадиаритмій. Бета-блокатори. Ну, пропранолол найпопулярніший, <laughs> враховуючи те, що препарат в нас в пероральній формі доступний, як антиаритмік на догоспітальному етапі, можливо його використання у хронічних пацієнтів з фібриляцією передсердь, постійною формою, ну, в яких не дуже сильно підвищується Ч С С, нам не треба його прям дуже сильно знижувати. І якщо ці, це підвищення частоти серцевих скорочень викликає у пацієнта суб'єктивні симптоми. І також є в нас на озброєнні метопролол і був на озброєнні есмолол. Загальні властивості цього класу. Антиангінальний ефект, що обумовлює їх застосування у хворих з гострим коронарним синдромом. За наказом всі пацієнти з Г К С мають отримати бета-блокатори за відсутності протипоказів. Антигіпертензивний ефект і антиаритмічний ефект. Про нього більш детально зараз поговоримо. Метопролол. Дозування п'ять міліграмів в п'яти мілілітрах. Показами є як антиаритміка тахікардія з вузькими комплексами, регулярна та нерегулярна, тобто контроль частоти серцевого скорочень при фібриляції передсердь, трепотінні передсердь. Ну і, звісно, синусова тахікардія також є показом. Протипоказом є серцева недостатність, кардіогенний шок, брадикардія та тиск нижче ста міліметрів ртутного стовпчику. Але при тиску сто - сто двадцять міліметрів ртутного стовпчику нам вже треба бути обережними. Також обережне поєднання з іншими антиаритміками. Наприклад, верапаміл, а є категорія пацієнтів, які приймають його на постійній основі, аміодарон так само, бо може викликати брадикардію та гіпотензію.
На початковому етапі початкове дозування п'ять міліграм, це п'ять мілілітрів, вводити довенно зі швидкістю один-два мілілітри за хвилину. Через п'ять хвилин можна повторити після переоцінки стану пацієнту. Загальне дозування десять-п'ятнадцять міліграм, в принципі, є достатнім. І пам'ятаємо, що метопролол є більш ефективним у зменшенні частоти серцевих скорочень, ніж у відновленні ритму. І в дослідженнях, в принципі, було показано досить гарний профіль безпеки у гемодинамічно стабільних пацієнтів. Якщо ми говоримо про гострий коронарний синдром, то достеменно показано зменшення розміру інфаркту та частоти виникнення життєзагрозливих аритмій. Есмолол. Дозування його десять міліграм в одному мілілітрі. Покази як антиаритміка є тахікардія з вузькими комплексами, регулярні та нерегулярні, тобто контроль частоти при фібриляції передсердь та трепотінні передсердь, суправентрикулярні тахікардії без синдрому передчасного збудження шлуночків, ну і, звісно, синусова тахікардія. Але і як не антиаритміка, нам дуже а, будуть корисні властивості есмололу, а не дарма тут картинка секундомера, цей препарат є досить контрольованим. Початок дії через дві хвилини, період напіввиведення дев'ять хвилин. А, і це буде дуже корисним, коли ми говоримо про таке ускладнення гіпертензивного кризу, як розшарування аорти, коли нам треба досягнути за дуже короткий проміжок часу контрольованої гіпотензії з а, зменшенням частоти серцевих скорочень. Взагалі, коли ми говоримо про екстрену медичну допомогу, зокрема догоспітальний етап, чим більш контрольованим є препарат, тим краще, бо якщо ліки по декілька днів виводяться, ну це не дуже зручно для нас. Протипоказами є кардіогенний шок, гіпотензія, декомпенсована серцева недостатність, сорок вісім годин після прийому верапамілу, АВ-блокади другого-третього ступню, синусова брадикардія нижче п'ятдесяти і гострий напад бронхіальної астми. І про це треба пам'ятати, тому що саме гострі стани, тобто бронхіальна астма загострення, ХОЗЛ загострення, може бути протипоказом для бета-блокаторів. Якщо ці стани контрольовані, компенсовані, то це не може нас зупиняти перед використанням цих препаратів у пацієнтів, якщо в них є покази до їх використання, коли польза для них буде перевищувати ризики. І так, початок дії дві хвилини, період напіввиведення дев'ять хвилин. В нас цей препарат був на озброєнні. Зараз, на жаль, його немає, але багато хто пам'ятає цю схему введення есмололу, <laughs> вона комусь здавалася дуже складною, незрозумілою, але зараз на цьому прикладі ми ще й трохи згадаємо, як рахувати швидкість інфузії для перфузора або для крапельниці. І ви побачите, що це не так складно, як здається при першому погляді. А, ну, по-перше, ще існують калькулятори для розрахування швидкості інфузії, але якщо ви знаходитесь десь в підвалі чи в якомусь там місці, де інтернет не ловить, то треба вміти розрахувати це самостійно.
Отже, есмолол вводиться спочатку навантажуюча доза протягом однієї хвилини, і потім вводиться підтримуюча доза протягом чотирьох хвилин. У разі позитивної відповіді залишається підтримуюча доза, при досягнутті цільової Ч С С її можна знизити. І якщо недостатня відповідь, у нас є досить широкий діапазон для того, щоб піднімати а, підтримуючу дозу, вводячи постійно ще навантажуючи, для того, щоб досягнути ефекту, досягнути того, чого ми прагнемо досягти. Так, якщо ми обираємо перфузор чи крапельницю, то ми завжди робимо вибір все ж таки. Якщо це перфузор, це більш контрольоване введення препарату. Ви точно знаєте, скільки мікрограм за хвилину отримав цей пацієнт, жодних питань. Якщо це крапельниця, то це, ну я б не сказала навіть, що це швидше зробити людині розчин в крапельниці, щоб вводити. Все ж таки краще, якщо у вас є можливість обрати перфузор. Отже, як розрахувати швидкість мілілітрів за годину? Тому що в інструкції пишеться мікрограм на кілограм за хвилину. Нам треба це розрахувати в мілілітри за годину. Як це зробити? В одне речення на калькуляторі. І так, знаючи швидкість введення, ми множимо її на масу пацієнта. Потім множимо на об'єм розчина в мілілітрах, який буде в шприці вводитись. Якщо да, навіть ми якусь ампулу розводимо до якоїсь кількості, то ми вводимо вже об'єм розчину з розчинником. Тобто зазвичай це для перфузора десять-двадцять мілілітрів нашого перфузора на швидкій. І потім множимо на шістдесят хвилин, щоб перевести хвилини в години. І ділимо на кількість мікрограм в розчині. Якщо ми хочемо дізнатися, скільки нам треба крапати пацієнту крапель за хвилину, то ми не множимо на шістдесят хвилин. Це, по-перше, об'єм розчину обираємо стільки, скільки в нас там є, двісті, чотириста, п'ятсот мілілітрів. І потім кількість мілілітрів, яку ми отримаємо при розрахунку, ми множимо на двадцять, двадцять крапель, тому що в одному мілілітрі двадцять крапель, і отримуємо число, яке треба вираховувати. Тепер давайте приклад. Пацієнт сімдесят років. Будемо розраховувати для есмололу десять міліграм на мілілітр. Ампула в нас десять мілілітрів. Тож, в ампулі десять міліграм в мілілітрі. Тобто в десяти мілілітрах буде сто міліграм або сто тисяч мікрограм. Нам треба все перевести в мікрограми. Навантажуюча доза п'ятсот мікрограм на кілограм. Тут за одну хвилину, тому ми не будемо множити на шістдесят, аби в години перевести.
п'ятсот мікрограм на кілограм множимо на сімдесят кілограм, потім ще на десять мілілітрів розчина і ділимо на сто тисяч мікрограм, це кількість препарату в розчині. Отримуємо три з половиною мілілітри, яку треба ввести за одну хвилину. Тепер рахуємо підтримуючу дозу, яку ми можемо вже виставити на перфузорі. п'ятдесят мікрограм на кілограм за хвилину. Це перша доза підтримуюча. Множимо на сімдесят кілограм масу тіла нашого пацієнта. Ще на десять мілілітрів і на шістдесят хвилин. Ділимо на сто тисяч мікрограм і отримуємо двадцять один мілілітр за годину. Це та швидкість, яку ми виставимо на перфузорі. І нам треба буде переоцінити стан пацієнта через чотири хвилини після введення. При недостатній відповіді ми знову вводимо йому п'ятсот мікрограм на кілограм, тобто ми вже розрахували три з половиною мілілітри за одну хвилину. Підтримуючу дозу, ну, можна було помножити просто двадцять один мілілітр на годину на два, але розрахуємо. сто мікрограм на кілограм за хвилину множимо на сімдесят кілограм масу тіла, на десять мілілітрів на ще, ще той, той самий розчин і на шістдесят хвилин. І ділимо на сто тисяч мікрограм. Отримаємо швидкість. Треба на перфузорі підвищити швидкість інфузії до сорока двох мілілітрів за годину. Якщо недостатня відповідь, знову вводимо навантажуючу дозу п'ятсот мікрограм на кілограм, три з половиною мілілітри за хвилину. І рахуємо вже для ста п'ятдесяти мікрограм на кілограм за хвилину. Отримаємо шістдесят три мілілітри на годину, підвищили інфузію за чотири хвилини. При недостатній відповіді повторюємо і розраховуємо для двохсот мікрограм на кілограм за хвилину, отримуючи вісімдесят чотири мілілітри за годину. Якщо ми вирішили би крапати, ну ось так у нас може бути перфузор зайнятий, чи там щось сталося, то нам треба взяти, наприклад, три з половиною мілілітри, да, навантажуюча доза за одну хвилину, ми множимо на двадцять. Чому на двадцять? Тому що в одному мілілітрі двадцять крапель. три з половиною множимо на двадцять, отримаємо сімдесят крапель за хвилину, швидкість, яку нам треба виставити. Якщо це двадцять один мілілітр за годину, то, по-перше, треба години перевести в хвилини, тому що ми крапаємо, кількість крапельок розраховуємо за хвилинку. двадцять один ділимо на шістдесят, шістдесят хвилин в годині. Отримуємо нуль тридцять п'ять мілілітрів за хвилину. Множимо це на двадцять, в одному мілілітрі двадцять крапель, і отримаємо сім крапель. Я це вже зарані все порахувала, <laughs> щоб тут швидше вам це видавати. Але можете е, спробувати розрахувати це для пацієнта з іншою вагою самостійно, а потім перевірити себе в калькуляторі для розрахунку швидкості для інфузії. І це дуже круте, крута вправа, тому що у нас завжди є проблема з математикою, але е, ну, така робота на швидкій, коли в тебе є перфузор чи крапельниця, тобі треба ці дуже багато речей розраховувати. Тому тренуємося і в нас все вийде. Дякую за увагу.
Друга частина лекції вже є на каналі, підказка буде десь тут. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коменти. Дякую вам за увагу. До побачення!